Мене звати Андрій Кориневич, позивний Корінь. Я майор дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». В Азові знаходжуся з дві тисячі чотирнадцятого року. Приймав участь в обороні Маріуполя та знаходився в полоні. тринадцятого червня в місті Івано-Франківськ, повертаючись з дружиною після концерту, на мене здійснили напад двоє невідомих. Були одіті в балаклави, в мілітарний одяг, при собі мали телескопічні палиці та сльозоточивий газ. Перші секунди нападу я подумав, що це звичайні грабіжники, але під час побою в мене не забрали нічого, плюс автівку не вкрали. Згодом поліція встановила особи нападників. На моє здивування, це були бійці третьої штурмової бригади, тісно пов'язані з командиром третього корпусу Андрієм Білецьким. Деяких з них я знаю особисто і колись називав своїми друзями. Перший нападник – це був Клок Семен Валентинович, позивний «Малиш». Людина з цікавим минулим, яка в дві тисячі шістнадцятому році притягалась до кримінальної відповідальності за крадіжку, в дві тисячі вісімнадцятому році притягався за хуліганство та нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Уже починаючи зі служби в третій штурмовій бригаді, неоднократно притягався до відповідальності за п'яну їзду без водійського посвідчення. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Клок Семен напав на офіцера Національної гвардії України. Офіцер проходив повз, повз двох людей, які між собою спілкувалися. Один з них це був Семен. Семен зробив зауваження офіцеру, чому ти тут ходиш, і провалюй. На що офіцер відповів, я буду ходити там, де я хочу. Після чого отримав постріл в живіт. Офіцер вижив, а справу зам'яли. Другого нападника я знаю по службі, Бондаренко Василь, позивний Віся. Колись ми служили з ним разом, але він вибрав шлях бандитизму. Бондаренко був судимий за напад на інкасаторів, а також був у міжнародному розшуку за умисне вбивство. Але з початком повномасштабки за нього поручився Андрій Євгенович Білецький, аргументуючи тим, що він буде захищати державу на фронті. Замість захисту держави він нападає на побратимів в глибокому тилу. Третій нападник – це людина, яка чекала в машині, доки Клок та Бондаренко били мене. Білогуб Максим, боєць третьої окремої штурмової бригади. Раніше не притягався до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Четвертим фігурантом цієї справи був мій старий добрий друг Циганчук Сергій, позивний «Сова», боєць третьої штурмової бригади. Людина, яку я дійсно вважав другом. У дві тисячі сімнадцятому році я йому допоміг неоднократно, ремонтував їхні автомобілі, йому і його побратимам. Старався допомагати всім, чим міг.
Напередодні нападу, за місяць до, людина на мене підписалась. Написала мені про зустріч, ми зустрілись, поговорили по душам. Сергій розказав про те, що планує переводитися з третьої штурмової. Розказав трошечки нарікань на бригаду, на командування, на те, що втомився. Втомився виконувати дурні задачі. За день до нападу виїхав за границю. Ось такий квартет з бійців третьої штурмової бригади здійснив на мене напад тринадцятого червня в рідному Івано-Франківську, поряд з домом, на бійця дванадцятої бригади Азов. Бійці, які підпорядковуються безпосередньо Андрію Євгеновичу Білецькому. Так ось до якого сценарію готує Андрій Білецький своїх бійців. Чи в такий двіж пропонує вриватися вам? Чому напали саме на мене? Версій не так і багато. Одна з них, тому що я старий азовець. Я був в Азові ще коли Білецький був при командуванні. Інша з версій – це те, що я далеко. Місто Івано-Франківськ знаходиться далеко від фронту, далеко від Києва. Я не знаходжуся там під захистом людей, але я добре знаю Андрія Білецького і розумію, що без його згоди і без його вказівки цього б не сталося. За Білецьким давно тягнеться сумнівний репутаційний шлейф. Крадіжки, кришування, рекет, подейкують навіть убивство. Всі добре про це знають, але жодного разу він не поніс покарання за свої дії. І, як бачимо зараз, продовжує вести далеко не патріотичну діяльність. Бійці третьої штурмової бригади – це одні з найпрофесійніших бійців. Я поважаю кожного бійця, сержанта, солдата, який виконує безпосередню участь в обороні нашої держави. Їхні героїчні вчинки на напрямку Кліщіївки, в обороні Авдіївки – це ті вчинки, які ввійдуть в історію, написані кров'ю та потом бійців третьої штурмової бригади. Впевнений більше ніж, що хлопці, які воюють в третій штурмовій бригаді, і близько не знають, чим займається їхній командир. На крові бійців третьої штурмової бригади Білецький продовжує заробляти свою репутацію, гроші, політичний рейтинг. Зараз Андрій Білецький переховує своїх людей, людей, які напали на мене. Звертаюся до вас, бійці третьої штурмової бригади. Друзі, якщо для вас честь і гідність українського військового не пустий звук, допоможіть знайти їх, видати. Люди, які здійснили напад на мене, мають бути покарані. Покарані згідно закону. Якщо ви володієте інформацією, де вони знаходяться чи де переховуються, зверніться, будь ласка, до нашої бригади. Ми не залишимося в боргу. До речі, після нападу, як ви бачите, зі мною все добре. Здоров'я не пошатнулося, синці загояться.
Смертельних хворіб у мене немає. Покінчувати життя самогубством я також не збираюсь. В депресії не перебуваю. І останнє. Андрій Білецький має великі політичні амбіції. Після закінчення війни він буде йти в політику. Як видно зараз, вся Україна заклеєна білбордами з його лицем, для того, щоб його впізнавали. Пацани з трійки, друзі, дайте відповідь самі собі. Чи готові ви жити і боронити ту країну, якою будуть керувати бандити, люди, які зараз нападають на своїх? Дякую за увагу.